Вітаю, дорогі друзі. Орбан продовжує дьоргатися туди-сюди, названювати всім, зустрічатися зі всіма і себе строє якогось голубу миру. Насправді в нього горить срака, тому що в нього в економіці повна жопа. Йому треба дешеві московські ресурси, на яких він хоч якось зможе виїхати в процесі, коли в нього електоральний капець. Його там Петро Мадяр доганяє і вже навіть випередив його партію. Тож Орбану треба за останнє хапатися за владу, аби хоч якось покращити своє становище за рахунок наших інтересів, звісно. А за який рахунок він ще це буде робити? Звісно, він буде намагатися як можна придушити ситуацію і зменшити тиск санкційний на Московію. Він, до речі, все може, що робить для того, аби Європа не влупила такі ж самі санкції, як США щодо Газпромбанку і інших. Газпромбанку, як той банк системний, який так чи інакше фінансує війну. І наступальний комплекс московський. Отже, що зараз робить Орбан і чи щось в нього вдасться, чи не вдасться? Його задача проста – розповісти Трампу і взагалі дати таку легітимність зі сторони Європи Трампу, що Європа не буде допомагати Україні, якщо Америка відійде. Все, кінець, давайте змотуємо вудочки, швиденько домовляємося про мир і до побачення на будь-яких умовах, аби Угорщині почав далі йти той газ і нафту, яку вони так люблять. Ну, точніше, нафта і газ, газ і так там іде, вони в два рази збільшили, я про це скажу. Імпорти намагаються по сірому імпорту, навіть в Німеччину є такі підозри, що вони дещо гонять, так? Але суть яка, що він намагається сказати, що Європа неоднозначна, не об'єднана. Якщо Трамп вирішить не підтримати Україну, то нічого не станеться і ніякої допомоги не буде. А мага-активісти за це активно хапаються і хочуть максимально в то вірити, тому що для них це велика легітимність. Вони вважають, що якщо Америка не буде допомагати Україні, то Україна не буде відбиватися і не буде цю все більш гнилу Московію, яка втрачає вже все, що можна, і тут от вона на ладоні знаходиться, то Україна не буде проти неї боротися далі. Так, і тим більше Європа не буде нам допомагати. От його головна задача. І що він робить? Він оце завчора він поговорив з головним муділою кремльовським. От. Ну так, світлиночка вам для наглядності, вони там дружать, спілкуються, взаємодіють. Тут 11 грудня він переговорив з кремлівським муділою. Пєсков сказав про те, що ніяких послань від Орбана, Трампа від Орбана вони не чули, нічого такого не було, просто це розмова партнерів, так звана. От. Ну, в принципі, справа в тому, що там інша була ситуація. До цього 9 грудня він був у Флориді, Мар-а-Лаго, і зустрічався там із Дональдом Фредовичем, з яким, до речі, на телефонному зв'язку постійно. Так, Фредович там його назвав лідером Туреччини і одним з найсильніших лідерів Європи, ми пам'ятаємо, так? От він там говорив із Трампом, і з Маском, і з конгресменом Майком Волцем, і з багатьма говорив, хто так чи інакше будуть архітекторами мирного договору. От, і намагається зараз поїхати в Туреччину і поговорити з султаном Ердоганом. До речі, Ну, тут Орбан Маск. От вам Султан Ердоган. Ну, до речі, Султана Ердогана можна привітати в тому, що він витискає з Африки Московію. Після того, як у нього стався бліцкриг в Сирії, він зараз почав Еритрею, Ефіопію мирити, там багато чого цікавого, але це вже окрема історія про те, як Ердоган все-таки, знаєте, буває, коли, давайте так скажемо, що, ну, звісно, воно не без вихваляння авторитарних тенденцій, але те, що він будує себе султана всередині Туреччині, не завжди так виходить, що той, хто себе будує якимось там новітнім лідером монопольним, що в нього щось виходить назовні. А от у Ердогана виходить всередині країни захищати опозицію, і треба визнавати, що він справді відроджує свою ідею султанату. От він зараз активно впливає на Кавказ, впливає на Близький Схід, зараз хоче на Середню Азію активно впливати і, звісно, на Африку. Там щось з 52 країн чи 54, це там 44 посольства турецьких. Це дофіга, це насправді дуже багато. Там є ряд країн, де дуже важко взагалі посольство якось відкрити, особливо якщо вони знаходяться під впливом абсолютно іншої країни. Але в тотальній більшості країн є посольства Туреччини, вони активно працюють. Так от, давайте повернемося. Значить, Ердоган теж так чи інакше озвучував певні ідеї про мир. От вони з Орбаном зустрілися, зараз вони з ним говорять, спілкуються, точніше, зустрінуться скоро, і Орбан зараз буде говорити з Реджепом Ердоганом. Він в середу туди вирушив, от зараз, в принципі, він буде говорити з ним. Чи говорить вже, ну, суть така, що в нього вояжі по всіх суб'єктах світових, які так чи інакше долучаються до миру. Ну, треба сказати, що Ердоган не хоче посилення Московії, він не дуже хоче посилення України, але в першу чергу йому не треба посилення Московії. Це наш такий дуже партнер зі специфікою, його так треба, я думаю, Туреччину називати. І точно вона заохочена в збереженні української суверенності. Ну, як і заохочена, в принципі, у впливі на Україну. От, тому тут буде свої особливості. Тут питання знову-таки, як Зеленський відреагував, і давайте, він дуже гарно відреагував на самого Орбана, коли він поперся, почав говорити з Путіним по телефону, що сподіваємося, що Орбан не подзвонить там в Москву до Асада і не буде його там на щось мовляти, а загалом мир можливий тільки з позиції сили, коли об'єднаний Захід з Україною тисне на московитів, і вони йдуть на мирні ініціативи. От, власне, вся суть того, що треба робити. І, в принципі, Зеленський тут має повністю рацію. Далі, ну, звісно, знову-таки, задача Орбана бути таким перемовником для всіх гарненьким і рятувати свою сраку. Що тут вже тут скажеш? Так у нього все і виходить. Але Угорщина на сьогодні, не дивлячись на те, що у них срака в економіці, вона справді збільшує свої об'єми, як я й казав, Там імпорт до 6,7 мільярдів кубометрів газу, це надзвичайно багато для маленької країни. Там прибуток вже державної енергетичної компанії МВМ вже під 600 мільйонів євро щороку, це багато. І ну що, Орбану треба газ нюхати. От. Точніше, давайте так, або бути навіть на відміну від Німеччини, яка в нього позиція, він хоче і дотаційний газ від Московії для своєї економіки, тому що він промисловість хоче розвивати в Угорщині і буде такою площадкою китайців і інших. Це, до речі, точки конфлікту, які нам треба бити по Орбану і розкалювати його з мага-активістами. Але він хоче дешевого газу для своєї економіки і хоче дешевого газу і нафти, яка, до речі, скорочується в імпорті до Угорщини, і так чи інакше їм треба інвестувати, щоб зменшити залежність. Але вони ниють, що українці винуваті, да, в тому, що не Москва винувата, що війна почалася, а ми винні, що ми обмежуємо там щось. Але суть яка? Що він хоче зробити для своєї країни дешевий газ і ресурси і перепродавати їх, зокрема газонюхам. Я сподіваємося, що коли Мерц, до речі, в Німеччині перейде, то не все так буде просто для пана, ну, так важко його назвати паном, для Орбана. От такий от він, цей попригунчик, стрибає, хоче підіграти магактивістам. Що тут казати? Тут треба Мелоні, Макрону, Мерцу, Зеленському, країнам Центрально-Східної Європи мати спільну позицію. Ну, крім Угорщини, звісно, вона там, хоч в Центрально-Східній Європі, але Орбан це, звісно, капець. Треба мати спільну позицію і чітко висловлюватися, що мир за рахунок України і безпеки Європейського Союзу, а це зараз тотожні речі, що він не може бути за це рахунок статися. Ну і важлива ще тенденція. Ми сьогодні на каналі Валентин поговоримо про це пізніше в іншому ролику, тому обов'язково підписуйтесь. Що, дорогі друзі, Захід зараз, західні ЗМІ, чітко бачать слабкість Московії. Вона виходить на перемовини, не дивлячись на те, що вона кидає м'ясом, як може на фронті, це видно, що вони із останніх сил це роблять. Видно, що система у них ніфіга не прочна. І це теж важливі нюанси, які можна доносити Трампу, зокрема. Будемо дивитися. Підписуйтесь на наш ТГ-канал, на наш YouTube канал, Інстаграм, Твіттер. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У нас, до речі, на телеграм-каналі дуже багато новин і актуальних. Кожних 40 хвилин, годину ми видаємо цікаву новину або аналітику, тому будемо раді вас теж там бачити. Тож, до зустрічі. Всіх разів.